У мене все можливо. Нехай ці переконливі слова осявають ваш розум і вселяють у вашому серці мужність. Не дайте себе залякати виглядом, який наразі мають реальні речі. І я навчаю вас, що ходимо вірою, а не видінням. Очі – це найважливіші органи чуття, які я вам подарував, тому зором потрібно користуватися з радістю і вдячністю. Але також дуже легко потрапити під вплив чарів навколишніх зорових образів і забути про мене. Віра – це різновид бачення, який пов'язує вас зі мною. Замість того, аби зосереджуватися на видимому світі, наважтеся і повірте у мене і мої обітниці. Живіть поруч зі мною, своїм Спасителем і другом, але пам'ятайте, я вічний Бог. Коли я жив на вашій планеті, то учинив початок чудес і велич тим свою об'явив. Тож і учні мої увірували в мене. Я продовжую чинити чудеса у вашому світі, згідно зі своєю волею і відповідно до своєї мети. Прагніть привести свою волю у відповідність до моєї і спробуйте подивитися на речі з мого погляду. Виявляйте свою віру у проханнях чогось великого, на мене споглядайте і надійтеся на мене у всьому. Євангеліє від Марка, розділ 10, вірш 27. Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Друге послання до Коринтян, розділ 5, вірш 7. Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо.